Ми скоро покинемо іграшки, не потрібні нам будуть підручники, нас чекатимуть справи дорослі, не малі. Але нам не забути рідних двориків, де літали у космос, грали в козаків.
Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні.
Дивлюсь на вас, обличчя всі щасливі, і дорослим стати хочеться мені.
Ви скажіть мені відверто, та невже ніколи вчителька не кликала батька й мати в школу? Ви зізнайтеся відверто, як старим знайомим, що вас лаяли за двійки в школі та удома.
Хочу зачіску я модну і таку ж спідницю. Може, буду трохи схожа я на випускницю.
Сьогодні ваше свято, це незабутня мить. Я хочу вам сказати, нехай вам всім щастить.
Дуже скоро покинемо іграшки, не потрібні нам будуть підручники, нас чекатимуть справи дорослі, не малі. Але нам не забути рідних двориків, де літали у космос, грали в козаків, де вперше доторкнувся я твоєї руки. Не покидай мене, дитинство, не покидай. Дитячу іскру в моїм серці залиши. Не покидай мене, дитинство, не покидай. Нехай живе любов дитяча у душі. Прийде час, мабуть, ми не помітимо, як у світ свій дорослий всі прийдемо. Закрутять
Троянка, аплодуємо! Дивіться, яка зміна росте! Аплодуємо!